Зачепився за гачок павучок, загубив у лісі свій рюкзачок. Їжачок знайшов торбинку, а в торбинці павутинку і змотав її усю у клубок. Голочки дістав свої, наче спиці, і зв'язав нову кофтинку лисиці. Шаль жирафу, а шапку єноту. Отаку знайшов собі він роботу. В'яже, в'яже їжачок для маленьких діточок, щоб мороз їх не займав і зимою не лякав. В'яже, в'яже їжачок для маленьких діточок, щоб були в теплі великі і малі. Рукавиці зв'язав він зайчата, і шкарпетки усім поросята. Для ведмедя жупан, а вовку кардиган, і берети усім ведмежатам. В'яже, в'яже їжачок для маленьких діточок, щоб мороз їх не займав і зимою не лякав. В'яже, в'яже їжачок для маленьких діточок, щоб були в теплі великі і малі.